І більшість цього напрямка, тих, хто в полоні, ми й чотири тисячі повернули, так полонених. Чотири тисячі ми повернули, а там ще тисячі. Тобто ось вам приклад. Друге, це ми вважаємо, що в більшості своїй з півдня, і це передусім Маріуполь, Херсонщина, вони вивезли на сьогодні, ми розуміємо, десь дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей. Що з цими всіми дітьми? Вони всі не знайдені. Далі ми знаємо, що а, окрім військових, все цивільне населення, яке вийшло зі страйками прямо там в Маріуполі, і вони виходили на площу. Ми знаємо, що вони їх або вбили, або їх забрали за ґрати і там катували. Тобто, про що ми говоримо? Це сотні, або тисячі, або десятки тисяч. Крім того, що там йшли бойові дії і дуже багато людей було поранено або загинули під завалами. Під завалами там просто розбили велику кількість будівель. Чому вони і дуже швидко хотіли відновлювати всі будівлі. Всі думають, що особливо там деякі думають, що це для того, щоб показати, що дивіться, ось що відбувається, куди Росія повертається. А насамперед це відбувається те, що вони робили в Грозному, в Чечні. Ви ж знаєте, що Грозний повністю побудований. Побудоване місто. Уявіть собі. Уявіть собі, коли була війна в Чечні, коли вони боролись за свою незалежність, так? Грозного не було. Тобто жодної будівлі не було. Вони знищили повністю все місто. І потім побудували нове місто. Це не для того, щоб показати, ось дивіться. Це не тільки для цього. Це не тільки маркетинг. Це передусім заховати всіх людей. Всіх, кого вони вбили. Це страшні люди просто. <clears throat> Тому ніхто не знає реальну кількість.